Доброго дня! Хочу вам сьогодні записати відгук про продукцію «Рослина Карпат». Я сьогодні не буду говорити про вітамінно-мінеральні комплекси, про БАДи, про наші чаї і свічки. Якось другим разом. Це все працює, куча моїх вдячних клієнтів, які отримують результат, і якби ця продукція не працювала, я маю стаж медичний 32 роки і вже займаюся функціональною медициною більше 5 років. Я знаюся на цій продукції, то я би з нею не працювала, да, якби ця продукція була погана. Ну, до кремів, бальзамів, до того продукту по уходу за домом, да, ну, якось не знаю, у мене руки до цього не доходили, я не вмію з нею працювати, її рекламувати. Тому я якось, в мене була продукція іншої компанії ще, і ось вона в мене закончилася. Що я хочу вам показати? Показати крем для рук. Такий. Ви знаєте, я навіть не очікувала того ефекту. Наскільки, ви знаєте, в нього така легка текстура. Він добре впитується і не оставляє жирності. Я не знаю, чи ви побачите різницю між намазаною моєю рукою чи ні. Да? Ну, шкіра така стає м'якенька, гладенька, насичена така вологою, ну при цьому вона не жирна. Далі я прям вражена. Закінчився в мене під очі іншої компанії бальзам, і я замовила Синевірія. Отакий ось бальзамчик, він під очі, але ним можна мастити все обличчя. Ну, звісно, вже вечір, я мастила своє обличчя зранку, мені дуже сподобалося. Також немає отієї жирної плівки і навіть внутрішнє таке відчуття крему, ви знаєте, ну якась, ну от і воно видно і на лиці, і, ну не знаю, це тільки треба пробувати, ну я задоволена. Хоча я, ну, хорошими кремами завжди користуюся. І отакеньку зубну пасту я собі купила. Я користувалася різними пастами Amway, Ersax, NSP, і мені не подобалися ці натуральні пасти тільки за те, що в них ефект оцього порошку, да? Зубного порошку, вони зовсім не піняться. І от коли чистиш ними зуби, ну мене роздражало, аж нервний тік починався. Да? Я дуже довго не замовляла цю пасту, ну я думала, тут таке саме. Ну і думаю, ну треба ж пробувати, да, колись. І замовила, я дуже задоволена. Піни в неї багато немає, і це нормально, тому що це паста натуральна. Може, за рахунок оцієї прохолоди м'яти чи ментолу, що тут є, ви знаєте, Ну, не знаю, ну мені дуже добре після цієї пасти, і в роті така свіжість, і зуби добре чистяться. Ну, гріх таке сказати, да, ну я навіть, ну, думала, знаєте, ну, в мене очікування такі не були. Я навіть не очікувала, да, якщо чесно, тому що пастами користувалася дуже відомих брендів і якось, оказується, рослина Карпат найкращий.